Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Вітаємо вас, шановні, вітаємо. Вас вітає щотижнева гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Ну, головне гасло нашої передачі «Самі брешемо, всі запрошуємо». І другий пункт нашого уставу, значить, так звучить: «Брешемо, мудруємо, по місту мандруємо». Сьогодні примандрували ми на вулицю Київську, 16 у Житомирі. Тут зовсім недавно відкрилася нова кав'ярня. «Плюс кава» називається. Так. «Плюс кава». Чудова кава. Чудова. І тут вона незвична, тут незвична ця кав'ярня тим, що тут дуже багато фішок. І перше ми от починаємо свою передачу біля фішки, так вона називається «П'яний біатлон». П'яний біатлон. От тут 10 шотів, але вони за ціну 8 шотів даються. А знаєте, що таке шот? Це постріл. Вистріл. Тут горілочка, які б ми були побрехеньківці, якби без горілочки почали свою передачу. Але
Розумний, аж страшно.
все-таки ми на роботі не п'ємо після роботи, тому ми будемо символічно піднімати ці чарочки. І отже, побрехенечка по кругу. Я ще хочу сказати, що тут є такий путеводитель, такий дороговказувач, який, до речі, пропонується безкоштовно кожному відвідувачу цієї кав'ярні. І тут написано, дивіться, плюс кава дорівнює кохання, це сердечко таке намальоване. І тут написано, все складається, в плюс каві все складається. До речі, тут ось такі пазлики, символи того, що тут пропонують. Тут, до речі, дуже багато меню різних. От, наприклад, меню для дорослих, меню, легке меню, яке там ще меню?
Тяжке мені.
Гурман меню, не тяжке, а дорослих сказав, от, легке. Ну, коротше, ми вам будемо далі про це розповідати.
Ні, ще хочу сказати, чому плюс кава? Чому до цього, що тут дається, кави тут 301 вид. І не повторює одна кава другу. Отже, починаємо. Ну, така побрехенька про каву я починаю. До психіатра прибігає жінка і каже, ви знаєте, от каже, у мого чоловіка дивна звичка якась. Вип'є каву, каже, і чашку до ручки з'їсть. Психіатр каже, да, дійсно дивна звичка. У чашці найсмачніше це ручка.
Вчора ми тут з Да, а забув, а свиснуть.
А, я ж забув. Перед тим, як потребляти, треба свистіти. Значить, це я 5 разів.
А я перший. Володя, не свисти.
Або грошей не буде. Так,
Ну, підняв.
підняв.
Ну, ми підняли так, і я кажу, ми вчора з Берелетом тут були і бачили таку, <laughs> да. Я не один був, Володю взяв, а то він все не вірить, що я вчора тут був. Таку картину: зустрічаються дві жительки сонячного Бердичева, тут кафе «Плюс кава». Одна каже: «Здравствуй, Циля! Ну що ж ти не спрашиваешь, как я живу?» Вона: «Ой, извини, Роза. Ну как ты живешь?» «Ай, Циля, и не спрашивай».
Витрина магазина, и возле витрины молодой человек стоит и смотрит, так жалобно смотрит на ряды спиртных напитков. И раз прохожий мимо идет и говорит: что, водки нет сегодня? Да есть водка. Что, денег нету? Да есть деньги. А что ж такое? Да не хочется.
Не взяв.
Советы психиатра. Если вы ущипнули себя и видение не исчезает после кавы, ущипните видение.
А поки тут пишуться титри Вадим Ракович, я вам хочу розказати побрехеньку. Тюменська область по території дуже схожа на Францію. Більше Тюменська область на Францію не схожа.
Ну, пока тут уже титры исчезли, появляются здесь всячески, да. Можно еще титрами анекдоты пускать, <laughs> чтобы записывали, да.
Пустим Валеру.
Есть такая правда жизни, тем более я живу сейчас в общаге, то есть я могу это подтвердить. Девочку из села можно вывести, но вывести село из девочки очень сложно.
Серега, а я бросил все. Бросил пить, бросил курить, бросил жену.
Не, серьезно. Бросил пить, курить и жену.
А жену-то что бросил?
А потому что она такого счастья не заслуживает.
Ну, а то, значить, молодий лікар теж прибігає до кафе і бачить свого цього хворого, каже: ви що, каву п'єте? Да не можна ж вам пити, кава – це для вас отрута. Той каже: отрута, но дуже повільна, тому що 60 років її п'ю. <laughs> Так, ну ще, шановні, підемо ми з вами, да, пити каву, пригощатися і знайомитися з кав'ярнею «Плюс кава».
Сніданок плюс кава, вечеря плюс кава, банкети плюс кава, і ланчі плюс кава, десерти, коктейлі, кальяни плюс кава, зарядка, мобілок і преса плюс кава, вай-фай, інтернет, два екрани плюс кава і зала для тих, хто не палить плюс кава, побачення, зустріч, знайомства цікаві, усе як найкраще складеться в плюс каві.
Кав'ярня «Плюс кава», вулиця Київська, 16, телефон 448 999. Плюс кава. Все складеться.
Ну, шановні друзі, тут в кав'ярні «Плюс кава» є ще одна фішечка така, називається «Плюс кава пошта». От тут є такі аркушечки, такі цидулечки. Якщо вам сподобалася дівчина за якимсь столиком, ви можете написати їй послання. От, і офіціант відносить і вручає урочисто це послання. От, або друга побачили. А от ми, наприклад, от уже Вадік старається, він уже щось виводить, там літери якісь, а ми просто побачили тут наших знайомих, <laughs> дівчонок із Житомира, Маріну Поплавську, всі знаєте. І ми зараз направимо, а ні, ми самі віднесемо цього листа туди і примусимо їх розповісти побрехенечку. А поки що ми по побрехенці.
Ранок в циганській сім'ї. Хто перший встав, той краще одягнувся. <laughs>
Урок труда. В средней школе статистической выходит, значит, учитель труда и говорит: дети, сегодня на уроке мы делаем гроб. Ну, естественно, что называется, гробовая тишина, все молчат, так смотрят. И там Вовочка с последней парты. Николай Федорович, а почему именно гроб? Схорониться мне надо, детишки.
Ну, в підтвердження того, що я говорив, що тут офіціантка, вона побачила, що ми написали, вона вже підійшла, ну ми вимушені були покласти на рознос. А і ще хочу сказати, якщо у кого немає, ну, може, трошки, я не знаю, не в формі, да, то тут є зразки, чудові зразки, які можна написати на цьому. Ну і від мене побрехенечка. Кажуть, ви знаєте, Елочку нашу звільнили, секретаршу. А що таке? Вона ж і симпатична була, і шефу подобалося все. Та каже, як тільки по телефону дзвонять і просять шефа, вона постійно відповідала: шеф п'є каву. Ну, а тепер до Марини Поплавської.
Є листівочка, Володя. Бач?
О, наш Ігор, постоянний наш оператор, крупним планом бере цю фішечку мені.
Вау! И он, наверное, написал.
Спасибо, Вадик. Пошли к Маринке. Отже, ми йдемо до Марини Поплавської тихенько, вона нічого не знає, вона нічого не знає. Так.
Обана! Добрий день! Маріночка, добрий день, добрий день. Ми вже сказали нашим глядачам, що ти тут знаходишся, що тобі така кав'ярня ця сподобалася. Тільки, правда, я сказав, що дівчата із Житомира, <laughs> я вибачаю, але тут Маріна одна. Ну, Марінка, від тебе побрехенечку. Так, швиденько, так, на засипочку. Для передачі. Ну? Ну?
Ви мене так застали зненацька в кулуарах. О, ще пан Вадим тут у нас, мой друг, <laughs> не побоюсь этого слова. Ну, чисто женская история такая, футбольная тематика, естественно, все же мужчины это любят, дорогие друзья. И небольшая такая из нашего, как бы, из наших архивов девчонок из Житомира есть такая интересная штучка. Говорит, вы знаете, а я своему мужу обед в поле ношу. Так намучаюсь, пока накормлю его, так набегаюсь. А кто он у тебя? Та футболист.
Маріночка, тобі подобається кав'ярня плюс кава?
Дуже.
І, да. І ти нам подобаєшся. Спасибі.
Спасибі, ви мені теж подобаєтесь.
Ну, шановні друзі, ми вирішили тут спробувати каву. От моя кава називається лате. От тут, бачите, чотири таких слої. Перший слой – це лікер, так? Далі молоко, потім кава, а потім пенка. Треба це все перемішати і смачно випити. От. А поки що Валера розповість про свою каву.
Ну, это на самом деле у меня не кофе, это холодный напиток, вот можно даже потрогать, какой он ледяной. Это, наоборот, да, напиток, который очень бодрит, называется он мохито. Здесь вот листья мяты. Ну, на Ямайке наливают еще ямайский ром, но вот здесь делается как алкогольный, так и безалкогольный вариант. Долечка лайма и ледовая ледяная крошка, для того, чтобы он был постоянно холодным. Ну и, значит, такая побрехенечка небольшая. И первый раз закинул дед невод в открытое море, и пришел невод с травою морскую. И покурил дед травы, а дальше все как в сказке. И рыбы говорят, и желания исполняются.
А в мене називається холодна кава. Оце так. Яка прелесть. Знаєте, є така, ото як пісня співалась, а мені завжди чего-то не хватает зимою, лето, осенью, весны. Я от Олександра Борисовича побачив і згадав, бо ми робили разом директорами парку, колись я, потім він. І згадалось, ось зараз жара, а мені Новий рік згадався. І ось на Новий рік приходить в детский сад Дед Мороз і Снегурочка. І Дед Мороз каже: "Здравствуйте, дорогие детки. От ми з Снегурочкою приїхали до вас аж з самого севера. А зараз у мене буде конкурс. Ви всі будете розказувати стишки. А виграє той, хто перший принесе штопор".
Значить, повз бар, пивбар йде мужик і каже: а ну чи вистачить у мене сили волі пройти мимо? Так пішов, пішов, 10 кроків пройшов, о, молодець, вистачило. Тоді повернувся, побіг назад до пивбару.
Ну що, шановні, я зі своєю кавою пересів до сусіднього столика, а тут хлопці. Вони, знаєте, що роблять? Вони грають в шахи. Називаються вони п'яні шахи. От тут 300 мл горілочки і коньячку. От вони грають. Хто знімає? От, зняв, ви зобов'язаний випити. От, зобов'язаний випити. Тому п'яні шахи. От. І він п'є. Ну і чудово. Отже, але ви ж, хлопці, не забувайте, що побрехенечки в нас іще.
А?
Ага.
А,
Хорошо. Хорошо.
ну такая вот история. Мужик утром просыпается, открывает глаза, у него на груди барсук сидит. Он говорит: ты кто?
Ага.
Говорит, я барсук. А что ты тут делаешь? Да на вас, алкоголиков, уже белок не хватает.
Зняв мою побрехеньку, зняв.
Что такое контрастный душ? Это когда вы выходите вдвоем из сауны, испытываете блаженство, легкость, а вас встречает ее муж и ваша жена.
Йдемо далі знайомитись з фішками кав'ярні «Плюс кава». Шановні друзі, ну ми повинні вам сказати, що ми знімали до цього свою передачу в залі, де не палять. А от зараз перейшли в зал, де можна палити. Отже, тут три навіть зали, ще є зал кальян. Да?
Кальянный, так.
От. І ще така фішечка тут є. Вона так називається, що ваші мобільні телефони теж мають право на обідню перерву. Тобто ви можете тут відпочивати, пригощатися, але тут підзарядка є до всіх видів мобілок. Ви можете підзаряджати телефони, а вони підзаряджаються, а ми розповідаємо побрехенечки. Отже, про мобілочку, побрехенечку, та Саша теж знає. Да. Значить, акція від Білайн. Позвони на 02 і голосно скажи, у міліцію треба позвонити, голосно сказати, що у вас офіс підклали бомбу. І одягу полосочку на декілька років тобі забезпечено.
Идет девочка по темному переулку, к ней подходит подозрительного вида гражданин и говорит: девочка, а ты не боишься так поздно ходить одна по переулку? Да, говорит, дядя, боюсь, вдруг кто-то подойдет, а я разрешение на ношение оружия забыла взять.
Ну, поки мобілки заряджаються, я свою вже зарядив. Да, оце сиділи тут і бачили таку картину, поки в дівчат вчора, да, заряджались мобілки.
Вчора.
Одна каже: знаєш що? У нас син вундеркінд в 11 лет і вже школу закончив. А друга питає: ну що далі? Що, в 12 вже в армію забрали.
А якщо ви хочете, щоб зненавиділи будь-яку мелодію, будь-яку пісню, зарядіть її в свою мобілку на будильник, і хай вона декілька <laughs> разів розбудить. Ви бачите, тут хлопці накинулись на пресу і читають, читають, читають. До речі, тут в цій кав'ярні можна, до речі, і Подивитися журнальчики, газетки свіженькі, почитати. Будь ласка, до ваших послуг. Ось така фішечка преса. Преса. А як відносно... Ага, ну не показують цього, не показують. Ну, добре, як відносно побрехенечки, то ви...
Я, да, легко, что называется. Я пока, значит, тут весь увлечен вот этим поглощением прессы, что называется. Знаете, вот очень часто, что называется, когда посещает нас президент, вот приезжает президент, да, знаешь, почему вот дороги ремонтируют?
Да. О. Чому?
Ну что, дураков, что ли, лечить?
Уявіть собі ситуацію в нашій житомирській маршрутці. Така от ситуація. Заходить хлопчина, ледь на ногах, а дівчина взагалі ледь її там несе на руках. Такий пройшов через всю маршрутку, посадив, став так напроти неї, дивиться і каже: знаєш, як жінка ти клас, і в ліжку ти супер, а як собутильник ніяк. <laughs>
Ви знаєте, приходить чолов'яга влаштовуватись до фірми на роботу, а директор фірми говорить: ви знаєте, у нашому колективі найголовніше – це чистоплотність. От ви витерли свої ноги біля килимка, там, біля дверей? Він каже, так, витер. А ще більше, крім чистоплотності, нашому колективі цінять правдивість. У нас біля дверей килимка немає. <laughs> Кав'ярня «Плюс кава» пропонує для своїх відвідувачів ще одну таку послугу. Wi-Fi зона називається. Тут можна підключитися до інтернету, тут сидячи прямо в кав'ярні. Так, це чудово, це класно. Це класно. От. А тепер, Саша, ти так задивився на цю пару, а ну розкажи, що там.
Оце я на пару подивився, тут і музика хороша, і світло, і кондиціонери, і та пара так, і побрехенька на таку тему. Сидить дівчина, підходить до неї хлопець, а вона каже: ви знаєте, я дєва. Він що, чесно? Та ні, по гороскопу. А мій чоловік козьол. Що по гороскопу? Ні, чесно.
Мільйонер лікарю каже, ви знаєте, я вирішив не платити вам гонорар, а каже, вписати вас до свого заповіту. Лікар каже, чудово. Каже, тоді дайте рецепт назад, я повинен дещо там змінити.
Прапорщик Шматко заходит в магазин. Продавец, что это у вас такое? Мясорубка. А это на полке? Это овощерезка. А там что стоит? Калорифер. Господи, да чего только гражданские люди не едят.
Мужик повертається додому і такий сумний, сумний. Дружина каже, що трапилося? Та нічого, тяжко. Та ну скажи, що там таке? Ти ж чоловік, я дружина, у нас же спільні проблеми.
Ну да.
Розповідай. Ну, так, ти вважаєш, так, да. Ти знаєш, наша коханка завагітніла, що будемо робити?
Ми повинні сказати вам про те, що +кава, ця кав'ярня, чекає на вас цілодобово, працює цілодобово. А зараз ми знаходимося в так званому кальян-дивані. Тут їх, здається, три, так? От. Ну, найсильніший кальянчик такий, Валера, будь ласка, розкажи, які тут кальяни.
Буквально в двух словах, здесь есть 10 видов обычного кальяна и 12 видов кальян-коктейлей. То есть кальян можно курить через молоко, через пиво, через абсент и другие напитки. Причем с различными добавочками. Ну и теперь, раз уже про спиртные напитки сказал, то сразу же такой анекдот. Звонок Штирлицу среди ночи, и голос радистки Кэт томно говорит: «Что, Штирлиц, вам, наверное, одному не спится?» «Хм, почему? Спится я могу и один», — сказал Штирлиц, наливая очередную рюмку водки.
Вот. А у меня такой будет, такая побрехенька рыбацкая. Вот мужичок сидит на берегу речки, ловит рыбку. Раз клюет, он поддергивает, оп, золотая. И золотая рыбка ему говорит: слушай, отпусти, три желания исполню. Он: да мне не надо три, давай хотя бы одно. Вот я хочу избавиться от алкогольных галлюцинаций. Рыбка, ты где?
Ну, теж алкогольна тема. Мужчини п'ють у трьох випадках. Коли горе, да, від горя, коли щастя від радощі, а коли нормально, тоді від суму. І майже наприкінці передачі традиційно анекдот від Кості Яновського.
Маленький син запитує батьку: а що це таке опера? Ну, як тобі пояснити, сину? Це от коли таке дійство, один убиває іншого, а той перед тим, як впасти, ще дуже довго співає.
Отже, наш марафон по кав'ярні «Плюс кава» вже завершається, і ми йдемо на останнє коло. На останнє коло біжимо, біжимо з побрехеньками.
Це підходить міліціонер до кафе, а там шашлики жаряться. Я отак побачив, он такий ж хороший кусок м'яса, і згадалась така побрехенька. Підходить і каже: слушай, хазяїн, а твої шашлики вчора гавкали чи мяукали? Каже, ні, документи питали.
Черное море, пляж. На берегу стоит такой железный ларечек. В этом железном ларечке на витрине стоит водка. И в окошке, таком маленьком окошке, сидит такая женщина большая такая, в белом халате. Сидит, ей жарко, этот ларечек уже накалился. И по бережку идет такой командировочный молодой человек такой в пиджаке, туфли в руках. И он подходит к этому ларьку, так смотрит на него и говорит женщине: налейте мне 100 грамм. Она наливает, эта водка аж парит такая горячая, аж кипит. Он берет ее так Охлаждает.
Из объявлений. Потомственная целительница-гадалка удалит зубы по фотографии.
Про ідеальні відносини між чоловіком і жінкою. Значить, жінка чекає пізно вночі чоловіка, сидить на дивані і дрімає. Дрімає. Раптом двері тільки рип. О, у неї відкрилися очі, вона дивиться. Повз кімнату проходить навшпиньках чоловік до другої кімнати, а за ним якась незнайома жінка. Вона так очі, отак, що аж добро, добро. Ну, а він так: «Тсс, я сказав тобі, що ти моя сестра».
Каже, а мені вчора мама дала меду. Обожнюю мед. Каже, а мені вчора папа дав пива. Обожнюю папу.
Ну, а я в конце хочу рассказать такой дельный совет. Вот если ваш друг злоупотребляет спиртным, то есть пьет, все. Сейчас рассказываю совет, как избавиться от этого. Находите на улице, как в народе называется, синеглазка. То есть, ну, такую бомжичку пропитую, даете ей бутылочку водочки и объясняете, что делать. Значит, представьте себе картину. Утром ваш друг просыпается, там, к примеру, у вас в гостях, открывает глаза, ему плохо, рядом лежит эта синеглазка и томным голосом говорит: «Дорогой, ты ночью был неотразим». Результат гарантирован.
Идут по дороге два украинца, и тут их обгоняет три велосипедиста без голов. Один другому: що це означає? Другий: це означає, Микола, що тобі потрібно косу на інше плече перекласти.
Шановні друзі, ми з вами відпочивали разом з вами. Кав'ярня «Плюс кава». Вона знаходиться Київська, 16 у Житомирі. От. І наостанок вам така порада. Якщо ви хочете схуднути за 7 кілограмів за тиждень, нема нічого складнішого. Худайте кожен день по кілограму. І все. Шановні друзі, ви прислухайтеся до цієї поради, і через тиждень ви худенькі, гарно будете виглядати, ми з вами знову зустрінемося. З вами прощається передача «Жарт-клуб».